П С Ж остаточно позбавиться Сафонова. Трансфер Забарного – це лише питання часу. На ринку гудять про трансфер Довбика. Низка інсайдів по Динамо та Шахтарю. Дещо дивних інсайдів. Нова форма львівського руху. Та дружина Бондаренка, яка сказала, кого обіймає Артем, коли йому сумно. Ви точно здивуєтесь. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Бачите, що я вже все пофіксив, все нормально, камера працює, все окей. Говоримо про найцікавіші новини українського футболу, як ви любите. Заряджайте вподобаєчку, сьогодні оголошу, хто там в розіграші моєму переміг, тому дивіться відео до кінця, я там саме там про це розкажу. Щоб трішки потягнути інтрижку. Угу. І починаємо ми з позитиву, з милоти і такого хорошого вайбу. Артем Бондаренко, коли в мене поганий настрій, дружина каже, підійди, пообіймайся з собакою і все буде чудово. Щоб там не було в країні, щоб там не відбувалося в вашому житті, завжди шукайте позитив. Життя для того створене, щоб цей позитив отримати, які б не були обставини. Сподіваюсь, підняв настрій. Ну а тепер до серйозного. Кудрівка оголосила про підписання екс-гравця Вереса Морозка. А звучить ніби якась іронія. <laughs> Давайте говорити про серйозне, згадую трансфери Кудрівки. Направду, чому би ні, чому б не згадати, ким там підсилюється наша е, команда-дебютант українського футболу. До речі, о, згадав, от я заговорив про команду, яка вийшла в У П Л і вибила Полтавську Ворсклу з У П Л. У Ворскли справи куди краще, з них зняли всі трансферні бани, але, але, але хто там вже на тому трансферному ринку лишився з хороших футбічів, яких може Ворскла підписати. Новина про зняття банів – це хороший дзвіночок, безумовно, але, от, власне, кого підписувати далі. двадцятичотирирічний бразильський опорний півзахисник Фернандо Енріке став гравцем Олександрії, повідомляє телеграм-канал клубу. Футболіст перейшов з Крузейро. Контракт розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять восьмого року. Помню, в свій час Ворскла теж любила після вильоту з Єврокубків підсилити, <laughs> підсилити, щоб знову зайти. Ряд інсайдів видав Віктор Вацко. Почнемо з найменш цікавого. Я так розумію, Майсурадзе, Бітон, Мустафаєв майбутнього в Поліссі не мають, по Матічу теж є питання. Про це говорили, в принципі, і раніше, але не конкретизувались прізвища. Здебільшого, от зараз Віктор Вацко трішки привідкрив завісу, кого Руслан Ротань не бачить у своїй команді. Взагалі, от, знаєте, ці прізвища названі були, я такий, чесно, думаю, а, а хто ці люди взагалі? Як, знаєте, як той, як той Джон Траволта зайшов в будинок і такий... Куди цікавіша інформація щодо київського «Динамо», яка, до речі, вже отримала спростування. Пан Вацко сказав, п'ятнадцять мільйонів євро – цифра пропозиції Марселя за Михавка. Але інформацію було спростовано Директором медіадепартаменту киян Андрієм Шаховим, який сказав наступне: це все плітки, жоден клуб не робив офіційної пропозиції щодо Михавка. Навіть не здивований, Вітя його WhatsApp – це несерйозно. Ну і шліфанемо інфою по Шахтарю від Вацка. Мій WhatsApp говорить, що Жирона робила пропозицію по Очеретьку, але Шахтар відмовився. І правильно, взимку вже буде понад тридцять коштувати. Сильних паспортистів в Україні не залишилось, тому заміну Шахтар ніяк не знайде. Очеретько дуже і дуже виріс, і це помітно, і за це респект цьому футболісту, те, що сумлінно працює. Ну, окрім того, є ось така інформація по гірникам. Кевін, головний претендент на заміну Дану Ндоє в Болоні, впевнена Ля Газетта дело Спорт. Болонья дає п'ятнадцять мультів, Шахтар хоче щонайменше тридцять, але перемовини триватимуть. Також у списку Ноа Окафор, Рубен Варгас з Севільї, Арман Лоріанте. Ну і останнє по Шахтарю в цьому відео. Мірчі Луческу виповнилось вісімдесят років. Це один з найвпливовіших тренерів в українському футболі, дуже впливовий тренер у світовому футболі. Мірчо Михайлович, вітаємо вас з днюхою. Е, якщо хтось там, не знаю, поруч з Луческу і хоче привітати його від Макса Коляди, передайте і переведіть слово «днюха». Я думаю, йому буде приємно, чому ні? Фантазії мої вологі. Ага. Ну, а тепер підемо по київському «Динамо». А хто у нас багато про киян говорить? Звісно, Ігор Циганик. По-перше, він повідомив, що Вівчаренком цікавились іспанські та португальські клуби. Це ми вже чули. Ми вже чули, зокрема, про Жирону. Нічого свіжого тут немає. А ось ця інформація цікавіша. Авторизацію на представлення інтересів Бражка у топ-лігах отримала дуже серйозна компанія. Якщо справді змінив Шаблія на євроагентів, то тільки респект, голова працює чи в нього, чи в його близьких. А мені просто сподобався заголовок і ця фраза «авторизацію на представлення Бражка» звучить ніби якийсь термін з комп'ютерних наук і технологій. Ну, вибачте, така вже освіта, такі терміни в моїй голові вони відкладені. Ну і, друзі, нагадаю, що другий кваліфікаційний раунд Динамо Хамрун Спартанс почнеться о двадцять першій нуль нуль цей матч. У нас на трибуні, до речі, досі тривають е, оці от батли проти штучного інтелекту та редакції. Беріть участь, там цікаво і можна вигравати призи. Ну а ми прямуємо далі до львівського руху. Вони представили нову форму від бренду Каппа на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Оці от зірочки і оцей от терен – це от відсилочка до культової фрази від терена до зірок. І, в принципі, мені сподобалась і презентація, і стиль форми, і от така от відсилка, такий от меседж. Рух займається молоддю, це їх філософія, тому оця от фраза, вона максимально класно лягає в форму, причому достатньо стильна, класно. Ну, бренд Каппа плюс такий легендарний, круто, що зайшов на український ринок. За презентацію лайк ставлю я. Хоча знаю, що дуже багато є і негативних коментарів щодо цієї презентації від різних там авторитетних, скажімо так, джерел. Мені форма подобається, ставлю за презентацію сім із десяти, але це типа клас. Вище це прям, якщо вау-вау-вау-вау-вау. Come on. Але в українському футболі таку оцінку від мене, принаймні, за цього літа ніхто не отримав і не отримає точно. Ну, до речі, про форми і про щось, друзі, приємне. Як ви знаєте, за підписку в Instagram для нових, власне, підписників я проводив розіграш трьох призів. Ось вам скріни, скільки людей підписалось, а ось хто е, за рахунок рандом крапка орг виграв. Оці от, власне, номери, що зараз на екрані виграли, і це ось ці от підписники. Друзі, ви отримуєте. По-перше, третє місце отримує мою ігрову футболку з Медіа Ліги. Там номер нуль на спині, надпис «Слава Україні», стильна класна футболочка. Друге місце отримує книжечку Андрій Шевченко, «Шляхетна сила», прочитав, достатньо класно, тепер вона буде у вас. Це за друге місце. Ну і перше місце – оригінальна футболка Манчестер Юнайтед, абсолютний орік, вона дуже якісна, дуже стильна, фанатам ем ю зайде. А якщо ви не фанат ем ю, то передаруйте своєму якомусь другому. Перше місце ем ю, друге місце книжечка, третє місце футболка з Медіаліги. Ви, троє хлопців, по черзі отримуєте по призу. Напишіть мені в Директ в Інстаграмі е, свої контакти, я вам найближчим часом відправлю ці призи. А вам, друзі, якщо ці, якщо цей розіграш сподобався, то маякніть, проведу ще щось дуже класне, аби якось активізувати нашу взаємодію з вами. Дякую. Ну і прямуємо до найсерйозніших новин. Згідно з ринковими новинами, Рома готова вислухати пропозиції щодо Артема Довбика. Детально не повідомляється, що саме, хто саме і за що саме, але така інформація є. Парі Сен-Жермен близький до досягнення повного укладення угоди по Люка Шевальє. З воротарем досягнен, договору з воротарем досягнено, а угода між клубами, в тому числі з Насером Аль-Хелайфі, знаходиться на фінальній стадії. І це каже тільки про одне, що ось цей от хлоп має йти нахрен. Крім того, є інформація від Фабріціо Романо, що П С Ж готовий пришвидшити угоду щодо трансферу Іллі Забарного. Зазначається, що попри чутки, Тоттенгем не робив конкретних кроків щодо підписання Заби. Ілля хоче перейти в П С Ж, а паризький клуб обговорює структуру бонусів з Борнмутом. Крім того, там є інформація, що Борнмут говорить з київським Динамо, щоб зменшити їхню кількість бонусів, аби підписати все-таки Іллю. Тут хочу сказати одне. По-перше, респект П С Ж, що вони роблять все, аби ліквідувати Сафонова своєї команди. Респект, що вони продовжують цікавитись Забарним. І пане Ігорю Суркісу, будь ласка, не жмотіться. Дайте Іллі можливість перейти в кращий клуб. Ну що, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа, обов'язково почуємось.